Сьогодні ще урок працюємо, записали перша ознака подібності трикутників. Перша ознака подібності трикутників записали. Далі пробуємо розв'язувати завдання. Відкриваємо підручник, сторінка 177. Відкриваємо підручник, сторінка 177. Так, рисунок я сьогодні хочу побудувати трошки на іншій платформі, щоб він був більш точний. Так. Так, номер 1815. Основи BC і AD трапеції ABCD дорівнюють 28 і 63 см. Кут АБЦ дорівнює куту АЦД. Кут АБЦ дорівнює куту АЦД. Знайдіть діагональ АЦ. Знайдіть діагональ АЦ. Тобто ми побудували трапецію ABCD. А, Б, ну, нехай ось сюди буде С і ось сюди буде Д. Побудували трапецію ABCD. Далі кути в нас повинні бути. Далі. Тепер записуємо. Тепер записуємо, що в нас відомо. Записуємо дано. Записуємо дано. У нас відомо, що основи BC і AD 28 і 63 відповідно. Тобто BC дорівнює 28 см, AD дорівнює 63 см. Далі також нас сказано, що кут АБЦ дорівнює куту АЦД. Знайти нам треба діагональ АЦ. Знайти треба діагональ АЦ. Тобто, якщо нам треба знайти діагональ АЦ, нам її треба провести. Нам її треба провести. АЦ. Знайти діагональ АЦ. Записали. Так, переходимо до розв'язку. Переходимо до розв'язку.
Так, побудували, переходимо до розв'язку. Далі. Що ми можемо сказати? Які трикутники в нас подібні? Які ви бачите трикутники подібні?
А, Б, С до А, С, Д.
АБЦ, трикутник АБЦ подібний до трикутника АЦД. Тепер це треба довести. Це треба довести. Яким чином це довести? Яким чином це довести? Що вони подібні. Нам треба знайти рівні кути.
Ну, за умови.
Ну, кут АБЦ до СДА.
Вони не подібні. АБЦ до СДА ні.
А, ви про подібні?
Б до А, С, Д.
Вибачте.
Дивіться, кут БЦА, кут БЦА. Якому куту буде дорівнювати?
А, С, Д.
Ні.
С, А, Д.
С, А, Д.
САД.
СДА. АД.
САД. Чому?
Як в ці
Внутрішні різносторонні.
Як внутрішні різносторонні.
сторонні.
Є таке. Є таке. Далі ще які кути будуть у нас подібні?
А в нас не подібні кути зараз.
Не подібні, точніше, рівні.
Б, А, С. А.
ДЦА і БАЦ.
ДЦА. Кут ДЦА дорівнює якому БАЦ. Чому?
Внутрішні різносторонні.
З тієї ж самої причини. Правильно, як внутрішні різносторонні. Як внутрішні різносторонні. Подібність ми з вами знайшли. І довели її. Подібність ми з вами довели. Подібність трикутників ми довели. Далі. Тепер, яке нам скласти відношення?
Які сторони у вас відомі? Подивіться.
Ну, БЦ до АД.
Ну, давайте спробуємо. BC до АД. Хоча не зовсім стоп. BC до АД.
А не АД до БЦ.
Та, в принципі, особливо то різниці. Ви можете сказати, що у вас АС подібне до АД, як АС до АД, як які сторони? Правильно. Як БЦ до АС. Тобто менша до більшої, як менша до більшої. Чи можемо ми звідси знайти АС? У вас і там, і там вказано АС, правильно? Дивіться. АС перемножуємо на АС. Що в нас вийде?
Нічого.
Це в квадраті.
А, 2 АЦ.
АС в квадраті дорівнює БЦ помножити на АД. БЦ помножити на АД. Тобто АС в квадраті дорівнює БЦ в нас є 28 помножити на 64. Дорівнює, перемножуємо. 1700, правильно. 1792 сантиметри. А тепер АС. Для того, щоб знайти АС. Наступна тема в нас буде з алгебри.
А можна питання?
Да.
Так у нас 63 сантиметри, ні?
А я на 64, на 63. Тепер 1764. Тепер дивіться. Далі, для того, щоб знайти АС, нам треба взяти квадратний корінь з 1076, 1764. Яким чином це зробити? Ми з вами квадратний корінь вже розбирали, по-моєму. Дивіться, давайте, щоб ми довго не думали, це буде дорівнювати 42. Це буде дорівнювати 42 сантиметри. І записуємо відповідь. І записуємо відповідь. АС дорівнює 42 сантиметри. Продовжуємо. Продовжуємо. Далі наступне завдання. Продовжуємо. І так, дивіться, гіпотенуза прямокутного трикутника дорівнює 20 см, а більший катет 16 см. Знайдіть відрізки, на які серединний перпендикуляр ділить більший катет. Ділить більший катет. Тобто нас цікавить прямокутний трикутник. Його ми з вами зараз і побудуємо. Нас цікавить прямокутний трикутник. Його ми і побудуємо. Так, ну нехай буде ось такий.
Так, оскільки в нас не сказано, який кут прямий, тому у нас, в принципі, ось такий трикутник влаштовує. Далі. Давайте поступово будемо записувати і потім позначати. Записуємо дано. Записуємо дано. Що в нас дорівнює <clears throat> 20 сантиметрів?
С.
С.
АЦ дорівнює 20 сантиметрів. Далі. Що дорівнює 16?
Б, С.
БЦ дорівнює 16 сантиметрів. Тепер нам треба знайти, на які відрізки серединний перпендикуляр ділить більший катет. Більший катет. Що таке серединний перпендикуляр? Правильно. Він проводиться посередині перпендикулярно до прямої АС. Тобто виглядатиме ось таким чином. Виглядатиме ось таким чином. Давайте тут які-небудь точки поставимо. Раз і два. Д і Е. Тепер, що нам треба знайти? Які відрізки нам треба знайти?
Б, Е, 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 С.
Нам треба знайти БЕ і ЕЦ. Дивіться, також, якщо ми сказали, що це серединний перпендикуляр, ми можемо стверджувати, що АД буде дорівнювати ДЦ. Правильно? Ну, тобто, оскільки серединний перпендикуляр до гіпотенузи. АД буде дорівнювати ДЦ. Далі. Це ми вказали, і знайти нам треба БЕ і ЕЦ. Записали. Записали. Так. Все вказали. Тепер будемо пробувати шукати, що в нас відомо, чого в нас невідомо. Наступну сторінку краще. Так, переключаю вам демонстрацію. І так, повернемося до рисунка. Дивіться, що ми ще можемо позначити. Що ми ще можемо позначити? Щоб вам така підказка була. А, Б, С. Раз. І, наприклад, Е, Д, А, 2. А краще не сюди, краще Е, Д, С. 2. Це вам так, щоб маленька підказка була. Це вам, щоб була маленька підказка.
Так, позначили собі. Я не буду вже перекидувати його. Ви собі позначили. Далі продовжуємо. Тепер, що ми можемо стверджувати? Подивіться, подумайте, що ми можемо стверджувати. Давайте спочатку спробуємо відшукати подібні трикутники. Які трикутники будуть подібними?
ДЕЦ до БАЦ.
ДЕЦ, трикутник ДЕЦ буде подібний до трикутника АБЦ. А чому ми з'ясували, що вони подібні?
Тому кути СДЕ і АБЕ прям.
Ну, по-перше, дивіться, чому з'ясували, тому що, по-перше, вони обидва прямокутні, правильно? Вони обидва прямокутні. Вони обидва прямокутні. Так, це по-перше. Далі, тепер давайте спробуємо знайти, які кути в них рівні. Які кути в них рівні? Правильно. Кут CDE дорівнює куту ABC. Ну, через те, що вони прямі, правильно? Тобто тут ніякого, ну, нічого ми не придумаємо, окрім того, що вони прямі. Так? Окрім того, що вони прямі. Це ми з'ясували. Це ми з'ясували. Далі. Що ще можемо знайти? Ще шукайте рівні кути. Кут АЦБ. АЦБ буде дорівнювати куту ДЦЕ. Ну, оскільки це АЦБ і ДЦЕ, оскільки це один і той самий кут. Можемо записати, що він, ну, тобто він спільний для обох трикутників. Він спільний для обох трикутників. Запис. От дивіться. Дивіться, ось тут у вас прямий кут. І ось тут у вас теж прямий кут. Щоб вам тоді буде простіше це все дивитися. Хоча в зошиті ви ж це позначили. Ось тут у вас теж прямий кут. Що можна сказати, що до чого відноситься?
Ну, спочатку нехай записати.
Навіщо нам це нехай? У нас ні іксів, нічого немає.
Що ви знаєте в трикутнику? Якусь сторону ви знаєте в трикутнику CDE? От подумайте. Хоча б якусь сторону знаєте в трикутнику CDE?
Ну, ДЦ.
DC. Чому ми знаємо DC?
Ну, вони рівні. Ну, а Д і Д, Д.
Дорівнює 1 друга АЦ.
АЦ навпіл. Тобто, чому воно буде дорівнювати?
10.
10 сантиметрів. Чудово. Воно буде дорівнювати 10 сантиметрів. Чудово. Далі. Тепер, яке відношення ми можемо спробувати побудувати? Яке відношення? Дивіться. Давайте спробуємо через гіпотенузи зробити все. По-перше, у вас, точніше, не через гіпотенузу можна. Дивіться, у вас АС може відноситися до СЕ. Так? Як? Які ще у вас сторони відомі? АС до СЕ. Це у вас гіпотенузи. А тепер знайдіть катети, які у вас є. Дивіться, як БЦ. А який у вас більший катет в трикутнику CDE?
ЄЦ.
Ні. Більший катет. ЄЦ – це гіпотенуза в ньому.
Є, Д.
Ой, ДЦ.
ДЦ. БЦ до ДЦ. БЦ до ДЦ. Підставляємо значення. АЦ в нас 20, СЕ в нас немає. Далі БЦ. БЦ 16, ДЦ ми знайшли 10. І шукаємо за основною властивістю пропорції. Дорівнює 20 помножити на 10 і поділити на 16. Дорівнює. Що в нас виходить? Ну, одразу, що можна скоротити? Давайте скоротимо, буде простіше шукати.
15 там 2.
20 16 на 4, наприклад, так? Залишається 5 та 4. І, в принципі, все. Ну, можна ще спробувати 10 і 4. Тоді залишається 2,5, так? В знаменнику нічого. 5 помножити на 2,5, що виходить?
Ну, якщо 5 помножимо на 2,5, що вийде?
15. 15.
12,5.
12,5 сантиметрів. Це є ми знайшли. Далі. Тепер, а як нам тепер знайти сторону, у нас залишається невідома БЕ. Як нам її знайти?
БЦ на С.
БЦ мінус СЕ, правильно. Мінус СЕ. Дорівнює. БЦ в нас повністю 16, мінус СЕ ми знайшли 10. Тобто, чому буде дорівнювати? Ой, стоп, 10, 12,5.
12,5.
То я подивився ось на ДЦ. Що в нас виходить?
3 цілих.
3,5 сантиметрів. Записали. І записуємо відповідь. І записуємо відповідь. Це є дорівнює 12,5 сантиметрів. БЕ дорівнює 3,5 сантиметрів. Записали. Записуємо. Параграф 4.18. Номери 18.16 і 18.23. І 18.23.